Так, ось так, дівчата, у мене получився холодець, косточки ще для обгризання всі в каструльки. Холодцю получилось чотири отаких тарілочки, два таких контейнера чи судочка. Разні, разнобой контейнерів. Ну, хорошо, що їх накриєш кришечкою, а оце застине і вже на вечір будемо їсти. Так що хто давно не варив холодцю, варіть і всім смачного. Привіт, друзі, всім доброго ранку. У нас такий туманний чи дощовий ранок сьогодні. Ну, слава Богу за все. Захекана, йду. Йдемо з вами до фризера. Фризер? Чи як правильно, до парикмахера? Так проще. Да. Фризерський, фризерський, салон фризерський. Бачу тут біля нас. Отам ось. Ну, я йду не туди. Мене Ліда направила десь біля нашої пепки, тої, якої навер... яка наверху. Десь там трошки треба пройти по стоянки. Фу. Чого спішить, зараз переключусь. По стоянки треба пройти. І там десь є два парикмахера. Одна полька, а друга наша українка. Я не знаю, хто у кого стригся, але стрижеться там Валік зять. І водили Богдана, тому що Тома щось знайшлася, обіцяла і не прийшла. А тягнути резину вже зовсім нема куди, я вже прям не можу. Ви ж самі бачите, а чого я так дишу важко? Ви знаєте, мені вроді і не важко, а дихання зашкалює. Ой, Господи. А сьогодні зять у нас до двох часов вдома. Він спить, звісно, після ночі. Ну, Богдан все одно в хаті з батьком. А я думаю, піду, якщо буде наша дівчинка, що я зможу їй об'яснити, то я підстрижуся. А якщо не буде нашої дівчинки, то, звісно, шум. Так, це моя любима Таня одіж. Я обов'язково на обратному путі зайду. Це та жабка, яка забороняє зйомку. <laughs> Трошки вам покажу. Це ж наша стоянка. Нову в цьому году зробили. Підрепетірували все по-новому. Я взагалі планувала виходити сьогодні. Но тільки думала йти зовсім в другому направленні. Хочу піти до окуліста, записатися, бо там в цей же день не приймають, там тільки треба записуватися.
Хочу записатися і хочу зробити собі очки. Ну оці мутні, затерті кожен тиждень. В общем, страшненько. А оце почепила, дівчатки, от сонця. На вулиці дощ, а в мене очки від сонця. Так ось зараз вам розкажу. Вчора були ж в ендокринолога. Ще менше буду. Буду не йти, буду <laughs> стояти. Вчора були в ендокринолога в сім часов вечора. І звели нас по телефону трьох чоловік на сім часов вечора. І ми сиділи, всі ждали в коридорі, поки очередь чия підійде. Е, Прийшла жінка, полька, така красавиця, така. Возраст, звісно, вже не молодий. Десь, мабуть, років шістдесят п'ять я б їй би дала. Ну, це б я дала по її вигляду. А може бути набагато більше, тому що виглядає молодо дуже. Якщо виглядає на шістдесят п'ять, то може всі дівчатки маленька ростом, невелика. Не худа, а якраз така в тільці, не товста, не худа. От именно така, як є жінки красиві. Ай. Манікюр, педикюр ідеальний, ножки, пальчики, все ідеальне. Ех. Босоножечки, босоножечки біленькі, і, ідеальні такі, ну, видно, дорогого качества. Серенькі спортивні штанишки, до них футболочка біленька з серенькою. Ну, естественно, це вже не отнять, що біжу, бо на світофорі на переході нельзя. Я... Фу. Не отнять, девочки. Так все со вкусом одіто. Такий і рюкзачок чорненький, ну з серенькими отделочками. На шиї цепочка серебряна і намистечко такого стального цвета. На одній руці з великими шарами два таких, це не цепочка, як їх, браслети. Фу, щас. Трошки отхечуся. Два браслета на одній руці. Два браслета. Справжня Україна. Не побачите. Бусик з номерами українськими. І ще й збоку написано знак справжня Україна. Не вспіла вам показати. От. Значить, ой, щось наробила, дівчата.
Бачите, що тепер робиться? Тепер, ну, ото є от движення, міняється цвет, то білий, то темний. Щось нажала, непонятно що. Короче, женщина ідеальна, ну просто бомба. Я так дивлюся. <laughs> Ліда мені каже: "Мама, срочно треба зробити ногті", а вона, в неї така запара, що вона їх зняла, а зняла, а покрити не вспіла. Каже: "Мама, оце дивлячись на цю жінку, розумію, що ми не дорабатуємо". Із-за того я сьогодні погнала шукати собі парикмахера. Краску куплю, покрасимося вдома. Бо просто не буде у мене время там довго сидіти. І що далі? Длинні волоси, отакі. Чолочка. Прическа така, що їй нічого не треба. Їй просто розчесані на низ, підкудряшені і акуратна чолочка. А в неї на межі чолочки і волос чорний обруч. Ліда каже, потім ми не обсуждали її погано. Ми просто обсудили, як можна виглядати в будь-якому возрасті, якщо себе любити і за собою дивитися. Ліда каже: "Мама, я тільки не поняла, для чого той обруч". Для красоти. Волоси в неї дуже ріденькі. Випали по возрасту, мабуть, гормональні там збої чи що. Що випали? І вони світленькі, голова просвічується. І от щоб не кидалось видно це просвіщення і мало, вона наділа обруч. Чесно скажу. Я їй позавідувала білою завістю. Не ти непогано, не думайте. У мене нема зла ні на кого, у мене нема, що там людина дивиться і думає: "Ой, у тебе лучше, тебе заклюю". Ні. Я завжди всю свою жизнь з дому ще, з молоду, з дитинства хотіла виглядати, брала примір з тих людей, які лучше, і завжди мені хотілося добитися до того. Я коли їздила в Запоріжжя до Вовкиного брата в гості, раніше молодші були. У нас колхозна жизнь, ми жили не очень. А вони так було ідеально все. Я до сих пор пам'ятаю, як Саша виливав молоко, в пакетиках купляв молоко, дівчатка були маленькі. В пакетиках купляв молоко, виливав і ці пакетики стирав. Для чогось вони були надо. Так все було ідеально. У люди там в коробочках всякі прикрашення, украшення. І я Брала з них примір, хотілося мені. Ну, на якийсь час береш, а потім приїжджаєш, своя рутина, і опять нічого не виходить. Як мені перебігти, щоб з вами не відключатися? Ну що, біжимо. Як перебігти? Мовчки, да? Фух. Бачите, як хорошо. П'ять минут, і ми вже почти дійшли. До того здання за, за парковкою. Там унизу у нас Бідронка, я думаю, ви знаєте. А десь ззаду цього здання буде парикмахерська. Ну, я не уверена, що там прям мене вхватять. Ну, кажуть, що вона приймає без записі, ну, жива очередь. Так що подивимося потім. Що мені сказали дівчатки? Буде гудіть, наверное, на обратному пути вам розкажу, що було в больниці, бо гудять дуже машини. Трохи гудьож була, тепер треба піти десь у спокойствие і розказати. Ну що, друзі, вийшла я, <laughs> сказали мені або сьогодні на першу, або на ютро. Ну, я вже записалась на першу, хоч і Богдан. Підемо з Богданом удвох, бо Валік уже в півдругого піде на роботу. Ну, записалась на сьогодні, бо до завтра тягнути резину нельзя. А зараз йдемо до окуліста записуватися на очки. Так, все. Ой. Так що, друзі, ми з вами пішли по круповкам. Йдемо назад, туди на низ, аж до очків. Зайшла в Росман, купила краску для волос, купила якісь силіконові, чи які вони там, чи поролонові. О, <laughs> зрівняла. Купила поролонові такі бігуді якісь. Надо ж якось мені приспосаблюватися до життя, щоб Ліду не довбати. А я ніяк не можу. Кожен раз, як мить голову, Ліда должна що-небудь мені робити. Купила лак для волос. Що я ще купила? Собі влажні салфетки лицо витерти і wszystko. Ой, господи. Так що зроблю прическу. Підстриже мені оці трошки ушки відкриє, трошки ззаду. А остальне буду накручувати. Так планирую. Но девочка полька все-таки сьогодні. Може, до часу вже прийде і наша, не знаю, але якщо буде полька, як я їй об'ясню. Вона то, я думаю, і розуміє, бо я неї питаю, можна записатися. По-своєму вона мене розуміє. Бо з дівчинкою з тої роботи, вона вже знає. Ой. Ну, в общем, буде видно. Що хотіла ж вам доказати за Ендокринолога. Е, Зробили ми аналізи, забрали. Я сама розумію, що аналізи хороші. Значить, у мене прошлый раз було нуль двадцять сім, те, що мені треба. Було, воно було трошки занижене. Вона ж зробила вісімдесят вісім рецепт таблеточок. І цей раз ми прийшли один сорок п'ять чи сорок вісім, ну, коротше, до одного п'ятдесяти. Так що все нормально. Сказала, що тепер аж через півроку. Аналізи не здавати, е, здати аналізи через півроку і до неї через півроку. І здати один оцей, там три. Вони були все время у мене два нижніх хороші, третій тільки був поганий. То оцей третій здать, а ті два не треба здавати. Е, дуже хороший лікар. <laughs> Ой, вона нас запомнила, мене запомнила, мабуть, тому що каже, я ж її одногодка, а вона виглядає набагато молодша за мене, тому що вона ухожена жінка. Діло не в ухоженості, діло, мабуть, у покушать. Тому що середніх вона розмірів, не худа, не товста. Ну, я хочу сказати, що ще зависить багато оправдань, в мене куча. Зависить від того, що я сижу в хаті. Звісно, людина утром поснідала і пішла на роботу. І коли в неї люди, вона собі кофійку випила. Хоч, хочеться, не хочеться їсти. Випила кофе, ну, в крайньому случае, якусь там булочку побігла, чи пирожок, чи сирок, чи що-нибудь. А если дома сидеть на кухні сутками і готовить, то, естественно, що ти не будеш собі принадлежати. Ну, це, дівчатки, моє оправдання. Так вона мене угадала, бо я відходжу від теми. Вона мене е, угадала. Та каже, ровесниця моя прийшла. <laughs> Ну, потім побалакали, що була ж операція, вже пройшла, бо ми ж до операції справку брали у неї. Вона каже, ну не схудла до, по операції. Ну, кажу, треба зважитися, не знаю, ні. А я в неї була три місяці назад, і три місяці назад у мене був вес сто двадцять п'ять кілограм. Я, звісно, сто двадцять п'ять називала і в больниці, коли, ну, для наркоза там чи для чого записувався вес. Ну, дома, коли я важуся, то у мене в останнє время показує сто двадцять три чотириста. От. Но діло в тому, що показує так, а вчора стала в неї на веса, показала сто двадцять п'ять. Естественно, босоножки, там, костюмчики мої.
І, в принципі, ну, показало сто двадцять п'ять кілограм, як я була в неї три місяці назад, сто двадцять п'ять показало зараз. Вона так засміялася, та каже Ліді. Ну, я ж то типа не розумію сильно її. Вона каже, ну, не набрали, і це радує. Осталось на місці і за це, ну, типа, спасибо. <laughs> Так що, дівчатки, такі в мене справи по больниці. Радує, що вже не треба мені йти. Аж через півгода, каже Ліда, а мене як радує. Як вже мене достало це вождіння, хождіння по мукам. Ну, я ще щось придумаю, у мене пальці крутять дуже. Надо нам на- вибиратися на ревматолога. Ліда подивиться, скаже, придумай, ні, дівчатки, не придумаю. Просто крутять пальці, накручують на ногах, уже не можу носки одіть, надіваю носок, а пальці прям, ну, косточки болять. Палець об палець, тільки що погода ж така сира. І мені кажеться, що в мене мокасини мої протікають <laughs> трохи. Е, До Ліди колись бігла у дощову погоду і притік, м, пом- намокла нога. Ну, думаю, сьогодні надіну носочок. Ну, не надівається. Наділа і туди в мокасинчики, і прям пальчики здавлює, косточки болять. Надо, поки ще сезон такий, що не зима, записатися. Ну, мені кажеться, як запишемося до рев- до ревматолога, то це прийдеться ждати дуже довго. Може, і правда, треба до платного записатися, щоб було трошки швидше. Все, дівчатки, я відключаюся, як у дочки вийду, я вам розкажу потім, в чому діло, що мені сказали. А що? Мені нічого поганого не скажуть, мені скажуть просто, на який день прийти на бадання. Все. Ось бачите, яка тягучка в нас до кольця. Це постійно. Вовик як їде де-небудь по роботі, так у пробках треба вистояти хто зна скільки. Дівчатки, була ж в окуліста. Не в окуліста, а на при- в приймальні. Записалася аж на двадцяте число, на дванадцяту годину. Раніше нема міста. Це на бадання, на провірку глаз. Ну, у них такі закони, що якщо провіряєш безплатно, не беруть з тебе гроші, і дальнє, і пізнє, і, і ближнє, і дальнє. А очки купляєш у них у салоні. Ну, в принципі, і в них у салоні очки не дорожчі, як у всіх остальних. Всі остальні заказують, мабуть, у них. Ну, тут така фірма шикарна. Так що двадцятого хоч би не забудься, треба десь записати на лобі собі збоку. <laughs> Все, топаю додому, бо вже, мабуть, кілометрів п'ять сьогодні. Ноги не хочуть нести. По ногам чувствую, що дуже далеко я була. Що йду додому, бо в час на стрижку. Все, пока-пока.
Так, друзі. Шепчу на Вовика, кричу, не шепчи. Купила зубну пасту. Купила собі отаку краску світлу, думаю, може, чорняче моє трохи виведе. Не знаю, чи не опасно мені світло і краситься. Ну, побачу. Возьму з собою парикмахерську, якщо в неї буде время, хай вона мене покрасить. Якщо вже по времени записала не буде, значить, прийду додому і дома покрасить Ліда. Оце такі бігуді вже один покривила. <clears throat> Бачите? Там проволочка внутри накручується, а потім зав'язується. Ну, попробую, чи получится, чи ні. Взяла лак для волос, п'ятерочку, вроде Ліда каже, брать. Салфетки взяла по дорозі, витиралася. І Вовику взяла такий сухий дезік. Є у нього той красний е, жижа ота. Ну, каже, мені кажеться, що воно пот все одно через нього проходить, а сухими, каже, лучше. Візьми мені такий, ну, мені не важко. Все, девочки, на сегодня, наверное, я думаю, у нас видео получилось. Я сейчас его монтирую и отправляю, бо мені на час на стрижку. Сьогодні у мене загружений день. Пройшла важко, кілометрів п'ять, Вовик дзвонить, іде. Як прийдеш, до подзвони мені, бо аж переживаю. Кажу, я не знаю, як я на этаж вилізу. Що зараз ноги буду виставляти на що-небудь, щоб вони віддихали быстренько. І буду топати на час дня до парикмахера. Пока-пока.